О, <laughs> бачите? Це панна Марія йде.
Йде, як пише.
Йде, як пише, прекрасно.
Який почерк має ладний, ну.
Шикарно. Панна Марія, доброго дня.
Дай Боже щастя, панну Марії.
Це ви до мене звертаєтесь?
О, чуєте? Панна хочеться в ігри бавити, ні?
Та, жартуєте, то до вас, ну а до кого? Ну та, до панна Марії.
Ну, а до кого? Слухайте, пане Марія, що ви жартуєте?
Ну.
Ходіть на шпацер, дивіться, яка ладна погода. Що ви? А то що таке було?
Яка панна Марія, які ігри? То що, такий привід познайомитись у Трускавці? О, диви, ще один пікапер. Ви теж хочете познайомитись?
Ні, я на вулиці не знайомлюся. Дякую. Пан Андрій, що тут таке було?
Я не знаю, магнітні бурі якісь чи що?
Тікаємо звідси геть.
А може, то фактично не вона, га?
Може, не вона?
А тоді то якось негарно вийшло. Ідіть, вибачте, вибачтеся. Ну, а серйозно, ну а що? Та вибачтеся.
Я чого?
То бо то ви все наробили. А я що до того маю? Я собі стояв, там писок біля костьола.